Білий дім відповідає щодо З Р К «Patriot» для України. В Німеччині спалили вантажівки, їх сплутали з технікою Зе Ес У. Кремль прижимає хвіст, Песков оцінює принцип «мир через силу» щодо Росії. Також в Росії відреагували на створення спецтрибуналу, а американські аналітики пояснюють, як Кремль виснажує свої ж склади боєприпасів та техніки. Друзі, давайте коротко, чітко, все по суті, що відбувається, далі буде дуже цікаво. Білий дім відповів щодо З Р К «Patriot» для України. Після зустрічі з Володимиром Зеленським Дональд Трамп не дав публічної відповіді про постачання додаткових ракет для українських «Patriot». Прес-секретар Білого дому Керолайн Лівіт, вона заявляє, що зустріч між Зеленським та Трампом пройшла дуже добре, але деталі залишаються особистою розмовою. Вона лише наголошує на бажанні Трампа, щоб війна закінчилась якомога швидше. Це типова манера Трампа, він залишає всі козирі, як він любить е, говорити, в рукаві, щоб мати простір для наступного маневру. Замість чіткої відповіді так чи ні, ми отримуємо знову лише якісь дипломатичні фрази, які ні до чого не зобов'язують. Висновок один. Слова Білого дому свідчать про те, що поки що рішення щодо «Patriot» для України не ухвалено. Друзі, попри добру зустріч між Трампом та Зеленським, Україна досі нічого не отримує. У Німеччині спалили вантажівки, їх сплутали з технікою Збройних сил України. В Німеччині спалили стоянку вантажівок Бундесверу, що вже, до речі, сталося другим за останній рік. Російські телеграм-канали радісно хизуються цим, заявляючи, що це нібито техніка Збройних сил України, які спалили наші люди. Ну, мається на увазі російські там чи агенти, чи то телеграм-завербовані помічники російського режиму. Однак на фото чітко видно, горить щонайменше шість вантажівок Rheinmetall Man різних модифікацій. На їхніх бортах добре помітно характерні хрести Бундесверу та німецькі автомобільні номери, ну, що свідчить про їх приналежність до Збройних сил Німеччини. Хочу підкреслити, це вже не перші такі випадки. Керівник Це Пе Де Андрій Коваленко правильно наголошує, що Європі час займатися власною безпекою на власній території. Це можливі диверсії, які проводять вже агенти Російської Федерації на території НАТО. Це можуть бути вже елементи гібридної війни. Це пряма демонстрація того, що Росія може і буде діяти за межами України, якщо це дозволять, дозволить ситуація. А ви ж подивіться, російські воєнкори вже відкрито хваляться такими диверсіями, і це вже не просто вихваляння, а сигнал, що ми можемо робити і тут, що завгодно, ви нам нічого не зробите.
Кремль оцінив принцип «мир через силу» щодо Росії. Прес-секретар Кремля Дмитро Песков заявляє, що принцип «мир через силу», який Трамп застосував до Ірану, навряд чи застосовний щодо Росії. А тут цікаво, знаєте чому? Бо ці конфлікти непорівнянні. Ну, мається на увазі Іран та Ізраїль і Україна та Росія. Це конфлікти дуже різні, тому мир через силу тут не застосований. Коли Кремль, друзі, на щось реагує, то це означає одне. Їх точно це хвилює. Очевидно, Кремль боїться, що цей принцип може означати для них прильоти американських бомб. Заява Пєскова – це не, не що інше, як страх і спроба включити задню. Коли Трамп демонструє рішучість, Кремль починає нервувати і відразу ж відхрещується від силових сценаріїв. Це доказ, що сила – це єдина мова, яку розуміє Кремль. Заяви про те, що конфлікт непорівнянні – це лише спроба зберегти обличчя і не допустити прямого тиску з боку США. Що ще цікаво? Пєсков заснув під час виступу Путіна. Хазяїн Кремля виступав на пленарному засіданні Євроазіатського економічного форуму, який цього року проходить у Мінську. Пєсков почав просто куняти під час виступу свого ж шефа. Ну а Путін не буде брати участі у саміті БРІКС в Бразилії в липні через ордер на арешт Міжнародного кримінального суду. Прикольна така організація під назвою БРІКС, де господар такого союзу не може відвідати власний ж саміт. Ну точно Путін тут всіх переіграв. Кремль відреагував на створення спецтрибуналу. Російський ем зе ес назвав створення спецтрибуналу для розслідування злочину агресії просто нікчемним і ворожим демаршем. Для Москви, яка звикла до безкарності, це справжній ляпас. Але подивіться, як вони ще й нахабно себе ведуть. Росія ще й погрожує, що участь у трибуналі буде розцінюватися як ворожий демарш, мається на увазі участь інших держав. Висновок, звичайно, тут один. Реакція Кремля на трибунал показує, що їм це дуже не подобається. Вони розуміють, що це реальний механізм, який може притягнути їх до відповідальності. Американський інститут вивчення війни повідомляє, що Кремль виснажує радянські склади бронетехніки, тому все частіше починає використовувати мотоцикли, баги, там, електросамокати на фронті. За даними аналітиків, Росія використовує на фронті все більш застарілу радянську техніку, яку ще й доводиться ремонтувати перед відправкою на війну. Це свідчить, що їхні запаси бронетехніки, друзі, виснажуються. Росіяни вже замінюють бронетехніку на мотоцикли та баги, що є прямим доказом їхніх просто колосальних втрат.
Висновок наступний. Росія продовжує воювати не якістю, а кількістю, але навіть її радянські запаси не, друзі, не безмежні. Хочу підкреслити, вони не безмежні. Використання мотоциклів замість бронетехніки – це яскраве свідчення того, що російська армія виснажується. Однак, звичайно, до говорити про повний крах російської бронетехніки зарано, тому що їй допомагають е- відновлювати цю техніку, допомагають союзники. Але якщо Захід буде діяти рішуче і більш жорсткіше будуть встановлювати санкції, то, можливо, в наступному відео ми будемо говорити про крах бронетехніки в Російській Федерації. Тож підписуйся обов'язково на канал, натисни лайк, якщо тобі подобається такий формат відео, і до зустрічі.